У Житомирському академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги 5 та 6 вересня відбудеться відкриття нового сезону. Покажуть виставу «Лікар проти волі», режисер Наталія Тімошкіна.
Така легка, атмосферна дуже комедія Мольєра. Мені здається, буде цікаво. Це по-перше. Ну і я хочу сказати, що ось театральний сезон на сьогодні у нас ну, майже, не майже, а вся зала уже на п'яте квитки вже ми продали, і на шосте число теж. Але я хочу сказати, що ця вистава тільки розпочинає своє життя, і думаю, що всі бажаючі її побачать.
Актори кажуть, що з нетерпінням чекають на зустріч з глядачами. Залюбки розповідають про свої ролі у виставі.
Монсір, ми хотіли б дізнатися, як почуває себе наша хвора. Гірше.
Я надзвичайно чекаю зустрічі з глядачем, виходу на сцену, щоб знову зустрітися з залом, подарувати емоції, комусь подарувати якісь спогади. Ой, в мене дуже класна роль, вона мені дуже подобається. Це ще одна комедійна роль в моїй акторській скарбничці. Я граю лікаря Сганареля. Ну, лікаря Сганареля. Він сам по собі такий авантюрист, досить такий неординарна особистість, такий гультіпака, який в один момент за допомогою з подачі легкої своєї дружини стає лікарем, який лікує вином, хлібом, знаходить, придумує на ходу якісь діагнози, ліки, якісь методи лікування, і ось викручується із ситуацій.
Люсінда.
Моя роль Люсінде – це дочка місьє Жеронта. Досить норовлива роль, мені вона підходить по характеру.
У новому театральному сезоні обіцяють насичений репертуар. На глядачів чекають як добре відомі, так і нові вистави.
Ми в цьому році дуже рано відкриваємось, і на вересень у нас дуже такий насичений репертуар. Ми зараз відновлюємо таку віртуозну комедію «Смішні гроші». Далі дитячі вистави «Аліса в країні чудес», «Мауглі». У нас працює, відкривається мала сцена вистави «Вечеря для акул». Далі у нас вистава «Безталанна», безумовно, українська класика «Кайдашева сім'я» і легендарне «Украдене щастя». Ну, тобто репертуар насичений, чекаємо на глядача.